Слава Україні! Дорогі дніпряни! Дозвольте вам в першу чергу подякувати від імені моїх земляків зі Львова. Вас багато років лякали бандерівцями, які всіх примусово хочуть українізувати, змусити не визнавати героїв, які воювали за свободу українського народу в 1941-45 роках. Вас лякали, що ми хочемо примусово на кожній площі поставити вам пам'ятник Бандері. І ці міфи підживлювалися не тільки вчорашніми комуністами, а й теперішньою капіталістичною номенклатурою. Я хочу подякувати дніпрянам, які влаштували теперішньому режиму 2 тижні тому тут справжній Сталінград. Тут стріляли, тут били людей. Але ви, дніпряни, показали, що треба не боятися, а виходити і давати відсіч. І я від імені своїх львівських друзів хочу особливо подякувати тим дніпрянам, які йшли в перших рядах, які не боялись бандитських куль, які не боялись бандитських бід і які захистили вас і відстояли ваше право називати себе господарями своєї землі. Так, зараз багато хто в розшуку, багато хто лежить поранений, дехто під домашнім арештом. Ми жодного з них не залишимо на призволяще. Я сьогодні особисто зустрінуся з тими хлопцями, яких кинули за ґрати, а потім відпустили за звинуваченнями в тероризмі. Тому що ми своїх не кидаємо. Для мене велика честь сьогодні стояти тут із вами, у місті гірників, інженерів, ракетобудівників. Це місто козаків, таких як Лазар Глоба, який посадив тут великий сад. Це місто письменників, таких як Олесь Гончар і Валер'ян Підмогильний. Це місто людей творчого духу, таких як радянський бард Олександр Галич. Але в жодному разі це не місто Катерини II, в жодному разі це не місто Брежнєва, це місто вільних, сильних, мужніх і дружніх людей. І коли вам кажуть, що, мовляв, вас небагато, не вірте. Кажу вам, як воно є. 1000 людей в Дніпропетровську на мітингу – це більше, аніж 10 тисяч де-небудь у нас на Галичині. Тому що так, тут страшно, тут стріляють, тут б'ють, але ви перемагаєте страх. І ви даєте нам Даєте нам надію, надію на те, що перемога буде. Зараз кажуть, ви стоїте 2,5 місяці і немає результату. А давайте ми в себе запитаємо, скільки ваші діди в окопах на фронті відстояли? Скільки наші діди в лісових бункерах захищали нашу незалежність? Скільки наші славні спільні предки на козацькій січі тримали кордон від ісламської агресії в Європу? Це було роками, і вони перемагали, тому що були єдиними. Зараз вам розповідатимуть, мовляв, опозиція не має плану, люди втомилися, зараз ви всі розійдетеся, а потім вас по одному повиловлюють. Неправда, друзі, не розійдемося і не повиловлюють. Кілька слів про поточну ситуацію, тому що вам зараз будуть закидати багато різних вигадок, які мають на меті збити вас з пантелику і засумніватися в завтрашньому дні. Отже, кажуть, опозиція, мовляв, неправильно робить, що залишає обласні адміністрації, Київраду, вулицю Грушевського. Друзі, я вам доповідаю, наше перше завдання було повернути ув'язнених додому. Може, хтось скаже, це не радикально, може, хтось скаже, це не революційно, але я, коли їздив по СІЗО, по судах і в Генпрокуратуру, коли я бачив сльози матерів і як в батьків тремтіли руки, коли їхні сини виходили на свободу, я точно знаю, нема нічого важливішого, ніж те, коли наші полонені повертаються додому. Це полонені, справді, це не в'язні, тому що в бандитах це для них тюрми, а в нас зараз в тюрми потрапляють ті, кого беруть в полон на війні, яку ми з вами спільно ведемо проти брехні, терору, корупції, відчаю та безнадії. Отже, 260 людей повернулись додому і коло 2000 людей не сіло за ґрати. А вони не будуть відсиджуватись на дивані, на відміну від тих, хто нас критикує в інтернеті. Вони будуть з нами на майданах і далі. Це кращі люди України, і ми мусили їх повернути до боротьби. Це ми зробили завдяки вам в тому числі. Кожен пікет суду, кожен пікет прокуратури, кожен мітинг – це гарантія того, що наші хлопці і дівчата не будуть сидіти. Ідемо далі. Кажуть, ви звільняєте адміністрації. Я вам доповідаю, що це тут у вас в Дніпропетровську були бої справжні і був справжній штурм.
У нас на Заході все було мирно. Люди не штурмували, а зайшли в приміщення, які їм належать, бо їх було багато. Львів, Франківськ, Тернопіль, Вінниця, Полтава навіть. Люди просто зайшли в приміщення обласних рад, які належать громадам. З іншого боку, якщо влада на цьому тижні за 2-3 дні не позакриває кримінальні справи, ми завжди повернемо собі ці позиції. Ми повернемо їх і спокійно контролюватимемо надалі. Питаються, що буде на цьому тижні. На цьому тижні, друзі, у Верховній Раді буде, мабуть, внесено кандидатуру нового глави уряду. Було багато сумнівів, питалися, чи варто опозиції йти в цей уряд. Звинувачували, мовляв, це здача, зрада революції. Отже, я вас запевняю, без схвалення і дозволу Майдану ніхто ні в який уряд працювати не піде. Але ми будемо спостерігати, кого запропонують на посаду прем'єра. Якщо це буде черговий представник великого капіталу, черговий сталініст або черговий путініст, підстилка Кремля, Путіна і Медведєва, ми знову виходимо на передові рубежі і починаємо наступ, якому більше не буде кінця. Тоді більше не буде переговорів, не буде перемир'я, не буде більше ніяких компромісів. Отже, у нас з вами не так багато часу. Я вас прошу бути мужніми і дружніми, не дати нас роз'єднати. Ми всі сьогодні повинні стати як один. Пенсіонер і студент, підприємець і службовець, політик і громадський активіст, спортсмен і професор, футбольний фанат і вчитель в школі. Ми всі одна сім'я, ми одної крові, ми одного духу. Ми бандерівського, ви козацького. Разом переможемо. До нових зустрічей, Дніпро! Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що ви не здаєтеся. Разом до перемоги! Слава Україні! Друзі, кілька днів залишається у нас. Готуємося. Все ще попереду. Якщо вам брехатимуть завтра з продажних телеканалів і з помийних ям в інтернеті, що це кінець, я вам точно обіцяю, це не кінець і навіть не початок кінця. Це кінець початку. Далі буде і буде більше. Все залежить тільки від нас. Ще раз вам дякую за те, що ви є. До нових зустрічей, до боротьби. Тримаємося!
Дякуємо Юрку Михальчишину!